А зараз детальніший огляд шнуров'язальної машини, якою ми користуємося, зробили самі. Принцип машини простий. Двигун від пральної машини бушної, Атлант, реле оборотів від болгарки, ремінь теж звідти, шків звідти. Передає на центральний вал, який на себе наматує шнур. Ось сюди. Каретка, яка його водило, водить за собою. Напевно, сама складніша деталь цього механізму. Дерев'яний вал, через який проходить сталевий прут і нарізані канавки. На водилі є човник, який бігає безпосередньо по цій канавці. Конструкція незамисловата. І біжить вдоль ролика. Півоборот вертається назад. От, і ще саме таке не, не останнє. Внизу є ролик підпружинений. Оце пружини стоять. Там внизу ролик, який всю бабіну піджимає в процесі її намотки, щоб вона була рівною від краю до краю. Натяжка пружини змінюється під час намотки шнура. Різниця в бабіні заводській і цій, що ми наматуємо, пів кілограма різниці. Отака система. Ще плюс направляючий ролик на подшипничках. Кстати, човник, оцей човник, він теж на подшипничку маленькому сидить, з болгарки, напевно. І система, що успокаює шнура, таке простіше. Підпружинення дві нержавіючки, півтрубочки, ланцюжок. Ну і все. Сама найвдальша конструкція. Пробували декілька разів по-різному, змінюючи шаги, але воно успіху не дало. Це саме-саме, навірно, простіше і бюджетніше в нашому варіанті. Привод розходиться дві велосипедні зірочки, цепок. Після того, як відбувся процес намотки, качалка наматана, бабіна, відпускаються ці гаєчки Це все водило піднімається туди, в ту сторону. І повний ролик витягується. З тої сторони так само гаєчки знімаються. І бабіна виймається в сторону. Намотка слідуюча, знову закріпляємо, виставляємо три хвилини і побігло. Принцип роботи дуже, дуже простіший. Щось таке на намоточних машинах промислового цього, тільки там певний, певний параметр є з цими витками. Саме таке більш технологічне. Це дерево розрізане на шайби, склеєне клеєм. Ось ще навіть кусочок є поліуретанового клею. Профільна труба і всі, вся його конструкція. Амортизатора шток, направляйка. І все, і побігло. Все.